З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Ось прямо аж виморожує, коли кажеш чоловікові: буду готова виходити через 10 хвилин, а він через пару хвилин вже стоїть при повному параді і з вселенським стражданням на обличчі нудить. Ну я вже взувся, одягнувся, укутався, притягнув мамонта. Мені ж спекотно стояти, давай швидше, скільки можна. Одразу ж сказано було 10 хвилин, ось стій тепер. Мій хлопець не те щоб жадібний, але дуже економний. Хоча квартира, гарне авто, гроші теж водяться нормальні. Але у кафе любить платити по черзі. У магазині також при виборі продуктів максимально заощаджує. І тут подарунок на 8 березня. Магнітофон у мою машину за $250. Мій магнітофон теж був дуже непоганий. Цей свіжіша модель. Я була приємно здивована. Встановив, все підключив. Старий залишив у себе. Сьогодні він мені повідомив, що прийде покупець. Він виставив на продаж мою магнітолу, щоб відбити гроші. Моя дівчина останнім часом так сильно збожеволіла на своїх танцюючих корейцях, що ніби забула про моє існування. Хотіли нещодавно сходити на побачення, але вона все скасувала в останній момент і втекла дивитись трансляцію свого улюбленця. Я не дурень до такого ревнувати, але подивимося, як він її втишатиме, коли ми розійдемося, якщо вона взагалі помітить, що я зник з її життя. Одружені 9 років, разом 11. І весь цей час у коханні мене спочатку трохи напружувало, а тепер просто бісить відсутність у неї хоч якоїсь сором'язливості. Не знаю, як правильно пояснити. Наприклад, вона може не закрити шторку примірювальної. Нормально, не повністю гола. Передягнутися на пляжі. Теж лівчик можна змінити швидко, не прикриваючись, типу ніхто не помітить. А труси під рушником переодягнути можна. Подумаєш, блиснула перед усіма принадами. Пара секунд, нісенітниця. Кур'єру відчинимо двері мережній нічнушці. Просвічує, яка нісенітниця. Кур'єри і не те бачили. Вийти на балкон без одягу також можна. Звісно, ніхто не дивиться. І так постійно. Мій хлопець розбив телефон наступного дня після покупки. Ну як розбив? Невелика подряпина. Буває, що тепер? Нив він мені про це цілий день. У черговий момент я з горячим голосом сказала: так викинь його. І він мало того, що викинув його, та ще й перед цим розбив об підлогу екран.
А потім зробив мене винною, тому що я, бачите, мала передбачити його псих і не казати нічого йому. У результаті мене ненавидять і не розмовляють зі мною. Я ненавиджу ходити з хлопцем у кіно. Він завжди за пару днів до сеансу знаходить фільм у піратській огидній якості і дивиться. Потім приходимо до зали, і він починає мене бісити. Постійно спойлерує, розповідає, хто що зробить, і далі скаже головний герой. Неможливо з ним, бубанить на вухо і заважає дивитися фільм. Але іноді така його дивина рятує. Гляне фільм у піратці та каже, що повне фуфло, йти не варто. А якщо фільм хороший, то беремо квитки, і він переглядає його вдруге. Мене дратує забудькуватість мого хлопця. Я встала зранку раніше, щоб приготувати йому обід. Перед тим, як іти на роботу, попередила: улюблений, обід на столі. Коли я повернулася додому, обід так і стояв на столі, а біля смітника красувалася коробка з-під піци. Далі зразковий діалог. А чому ти не їв м'ясо та борщ? Які? Ну я тоді зранку приготувала, попередила. Блін, точно, я й забув. Так би і ляснула, скоро забуде, як мене звуть і як я виглядаю. Несподівано дізналася, що мій чоловік зовсім недалекого розуму. Думала, що розумна людина, аналітик таки, але тут у нас забився унітаз, начебто змиває, але дуже повільно. Пішла зранку на роботу, чоловіка залишила із вказівками викликати сантехніка. Але чоловік вирішив заощаджити 7 баксів сімейного бюджету та прочистити унітаз самостійно. Сода і оцет не допомогли. Благовірний вирішив застосувати метод, який раніше працював на раковині – окріп. Оцінив, що унітаз великий, плюс у ньому холодна вода. Нагрів у каструлях та чайнику 15 літрів. Перелив у відро, так не зміг пояснити навіщо, і почав заливати. Унітаз, звісно, лопнув. Окріп чоловікові на ноги. На щастя, ошпарило не дуже сильно, але стопи та гомілки все одно постраждали. Сидить тепер сумний, ниє, як йому боляче вставати на ноги, як важко обслуговувати себе. Я, звичайно, бігаю навколо нього, поки вдома, але лікарняний по догляду за чоловіком, що ошпарився, в нашій країні не дають. І на роботу він шле мені сумне скиглення, як йому важко. Заміна унітазу, до речі, сягнула 114 баксів.
Мій чоловік шафа вагою майже 1,5 центнера, носить лише пошиті на замовлення йому особисто сімейні труси. Інші просто не визнає, не змінює днів по 7. Я навіть намагаюся їх ховати, коли він у ванній кімнаті. Все одно знаходить та доношує. І дорікає мені, що не мислить нового дня без свіжої білизни, що я забруднюю. Бо, увага, міняю білизну щодня. Мовляв, у мене брудниться, а в нього ні. Мій хлопець не може заснути без телевізора, тому ми лягаємо при включеному. Незабаром він починає хропіти. Я поступово роблю тихіше, зрештою вимикаю. І варто мені заснути в тиші, як він підривається і починає кричати, навіщо я вимкнула, адже він дивиться. Я не знаю, як мені свого чоловіка умовити підстригтися у нормальному салоні. У нього безглузда звичка ходити завжди в одну й ту ж перукарню, яка поряд із будинком, а його там завжди обскубають, як курку, начебто солідна людина, директор, а зачіска залишає бажати кращого. Чоловік каже, що не бачить різниці, де стригтися, а я йому, звичайно, не тобі ж своєю потилицею милуватися. Мій хлопець постійно кидає свої смердючі шкарпетки на підлогу. Вони можуть там пролежати день, два, навіть три. Я вважаю, що це не те, що нечемно, це гидко. Вже не раз робила йому зауваження, а він тільки гаразд, кицька. Вчора я влаштувала справжню сцену. Мене дістали твої брудні шкарпетки. Тепер від цього дня підлога – це червона зона. Якщо ти кидаєш на нього шкарпетки знову, я їх просто викидаю на смітник, набридло. Тільки обіцяєш, але не виправляєшся. Я думала, що це спрацює, але яке ж воно ліниве. Я вже одні сьогодні викинула. Якщо так і далі піде, то я, виходить, усі шкарпетки свого хлопця викину. Чому так складно просто не робити цього? Жила я якось із людиною, яка не цінує чужої праці і не знає ціну грошам. Звикла смачно харчуватися, робити різноманітні страви з якісних продуктів. А він, навпаки, міг тижнями їсти дешманські макарони з сосисками, як із туалетного паперу, і закушувати смаженою картоплею. Готую я смачно, зазвичай одразу на кілька днів. У мене йде на це весь день. Зазвичай якийсь суп, борщ, солянка, другі страви, салати різні. Співмешканець колишній обід брав із дому, плюс ще щось перекусити, бо вранці не снідав.
Було у нас якесь свято, і прийшли його колеги з роботи. І один прямо з порога видав: «Обожнюю твою їжу, швидше за стіл». А я його вперше бачу і вже точно ніколи не годувала. І в процесі розмови з'ясовується, що мій благовірний змінювався на роботі обідами. Тобто я йому солянку, де м'ясного три види, та не дешева ковбаса, а дорога, з гарним складом, бутерброди не з янтарним сирком. А цей дурень міняв це на смажену картоплю. Після того, як усі розійшлися, сказала, що з дому він більше навіть гречки, приготовленої мною, не винесе. Я з двох вихідних один цілком присвячувала приготуванню, щоб цей йолоп годував чужих мужиків. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.